Всім привіт! Друзі, сьогодні починаємо копати картоплю вже. Ось зробили тракторець свій, мотоблок, і починаємо копати картоплю. У нас її небагато. Ось перший рядочок – це картопля САРПО МИРА. Ну, така знаменита САРПО МИРА. Я її е, купила в інтернет-магазині. Ви знаєте, почала шукати цю САРПО МИРА по інтернету, а її е, практично немає. Знайшла в одного мужчини з Черкаської області, е, і він продавав її по кілограм за півтори тисячі. Ну, я не стала брати, е, знайшла в іншому інтернет-магазині е, і там купила. Купила оце на один рядочок, не знаю, скільки, мабуть, кілограм сорок купила. Е, получився один рядочок. Зараз побачимо. Я б не сказала, що це САРПО МИРА, прям от кажуть про неї, що вона е, не боліє фітофторою. Вона чогось у мене пожовтіла прямо зразу. І не знаю, ну не зразу, ну якось сама одна із перших почала жовтіти, то лі вона захворіла, то лі вона так. В общем, вся картошка ще була зелена, а вона вже посохла. Е, вродила вона, зараз подивимося, чи вродила ця картошка.
Мам, всю підряд збирать, да?
Да. Ну от, копаємо. Це САРПО МИРА. Ну, така собі. Середня, я б не сказала. Гарна, звісно, картопелька. Сама по собі вона гладенька, красива така, чистенька. Але не дуже велика. Така середня. Є й побільша. Да, така є ось і більша, і менша. Підкопуємо, щоб потім цей. Ну, ну, сказати, що погана, ні, не погана САРПО МИРА. Ну, така, є й велика, є й менша. Ну, така, скажімо, середня, да. Щоб така прям крупна-крупна, то я б не сказала. Ну, подивимося, яка вона. Зберемо, подивимося, як вона. Ну, так, така.
Ну, такої прям сильно великої, великої немає. Ось так от, виходить, копаємо мотоблоком. А це біла. Це сорая. Ну, щось вона мені не подобається, ця сорая невелика. Середня така вся практично посадочна картопля. Сорая. Тоже хвалили її. Ой, сорая така гарна, велика. Ну, може, цього року немає такого врожаю на картоплю. То, може, вона і буде на наступний рік більша. А дальше, а дальше це княгиня. А княгиня мені подобається. Тут уже набагато крупніша княгиня. Гарна така картошечка. Ага. Ну от княгиня, да, мені подобається, хороша. Така крупна. Прям така величенька картопелька. Хороша. Цього року хороша картошка. Ось княгиня даже така є велика. Прям велика-велика. От. Це княгиня. Цього року це я купила нові сорти і хотіла попробувати подивитися, які. Ну, княгиня подобається. Кажуть, цього року багато гнилої картоплі. Так. Це моя гранада. Біла, довгенька гранада. Багато її. Да, така прям всипана луночка. Гранади багато. В кущиках виходить. Ну, ось така вона. Хороша.
Ну, от гранада моя сама любима. У мене ще немає сорту Рів'єра, кажуть, що теж непогана, не знаю. Гранада мені подобається. Це наша картопля, ми її садили, купляла раніше. Насіння. Я розводила, це вже, мабуть, третій рік їй. Гранада хороша. І так багато її. Прям така вона гарна. Ну, теж така середня, не маленька і не сильно крупна. Теж непогано. Ну, ось гнила бачу. Е, є гнила трохи, да. Є трохи гнилої. Така. Гранади багато в кущиках. Густо так ось в рядочку. Але ж середня така. Ну, ось так зараз будемо збирати, потім подивимося, скільки якої. Зібрали САРПО МИРА, у нас її небагато. Ну, я не скажу, що вона вродила прям з того, що я купляла, її там двадцять кілограм, ну вродила вона, не знаю, може мішечок невеликий. Сітка одна буде. Ну, я б не сказала, що вона така сильно гарна. Ну, садити можна, така красива картопля на вид, чистенька, гарна. Можна посадити. Мабуть, ще буду наступний рік садити. Ну, так, бачите, небагато, але гарна. А ось е, княгиня, вона зовсім інша. Відрізняється від цієї, це така гладенька, а ця така, якась вона така <laughs> вугловата трохи. Вугловата така, ну, кругліша, ця кругла картопля.
Мы фильм снимаем?
Копаємо, да.
Чи картошку собираем?
Ось така картопелька. Ну, будемо садити. Доживемо, побачимо, що буде наступний рік. А зараз я думаю, що картопля така вище середньої і крупніша, не дрібна. Думала, буде гірша.
Але слава Богу, слава Богу, що вродила хоч така, з такою, з такими погодними умовами, то її заморозило, вона, може, і була більша врожайність, більша, але ж перший був заморозок, і воно все поморозило. Вона відходила, то зараз, звісно, вона може бути менше врожаю, чим хотілося би. Перший такий, мабуть, врожай, він підмерз. Але і так, слава Богу, думаю, що буде все. Все добре. Був би мир, не було б війни, то все було б хорошо. Дай Боже, щоб, щоб був мир.